Vaporesso випустив свій перший девайс серії XROS з екраном. Ця про-версія вас точно здивує, адже це щось неймовірне і дуже круте. Для прихильників лінійки XROS, а їх є дуже багато, це стане хорошою заміною його попередників. Всім привіт, мене звати Таня.
А я Іра, ми продавці мережі VAPEHUB. Комплектація Xros Pro складається з двох картриджів. Що мені? Щось так? Комплектація Xros Pro складається з двох картриджів з опором 0,4 Ом, кабель Type-C, інструкція користувача, ну і сам девайс. Палітра кольорів різноманітна, вона складається з 7 варіантів. І якщо рівняти з попередником, то дизайн дуже відрізняється і... Ну дивись, ну вчила же ж, ну вчила! Дизайн дуже відрізняється від попередників. Ну от справді виробник дуже постарався і зробив максимально щось нове і не схоже на інші моделі.
Цей девайс є першим, хто має картриджі на 0,4 Ома, 3 мл і також з верхньою заправкою в лінійці XROS і регульованою потужністю в 30 Вт. Под взаємозамінний всіма картриджами лінійки XROS, але саме 0,4 Ома підійде тільки для Pro-версії.
Xros Pro має оновлений чіп Axon SuperPulse та режим Core, що робить вдих більш інтенсивним і відчуття, і все.
Хороше відчуття.
Хороше відчуття. І може забезпечити відчуття удару по горлі, яке багато так хто шукає, а також забезпечує відтворення точного смаку з різними рідинами незалежно від заряду акумулятора.
Щодо ємності акумулятора, тут він вже теж став. Щодо ємності акумулятора, він тут також став потужнішим 1200 мА. Підтримує зарядку в 2 ампери і буде повністю заряджений за 35 хвилин. Перейдемо до функціоналу. Є головна кнопка Fire, RGB підсвітка, збоку є кнопка блокування і на зворотній стороні регулятор повітряного потоку.
Вмикається п'ятиразовим натисканням, і дисплей настільки круто зроблений, що на перший погляд здається, що його там і немає. На дисплеї можна побачити рівень заряду акумулятора, кількість наших затяжок і виставлену потужність.
В залежності від опору встановленого картриджа він може відображати такі три режими, як Eco, Normal і Power, замість рівня потужності. Режим Eco, який призначений для зменшення споживання енергії і батареї. Normal – звичайний режим, який призначений для стандартного паріння. І режим Power використовується для максимальної потужності і більшого смаку.
За допомогою кнопки можна змінювати... Чого змінювати? Виконувати. За допомогою кнопки можна виконувати різні операції. Тобто двохразове натискання вмикається RGB-підсвітка, трьохразове натискання змінюється потужність, а чотирьохразове скидаються всі затяжки. Чесно, ми в шоці від оновлень, навіть неозброєним оком видно, що це про-версія. От реально постарались виробники, і дизайн дуже крутий, і дисплей на Xros.
Які ж плюси і мінуси ми можемо виділити? Плюсів є дуже багато, по його функціоналу все зрозуміло. А от мінусів поки що один – це два однакових картриджа. Хотілося би спробувати більш тугішу затяжку і трошки меншу потужність відразу після того, як його придбав. А так прийдеться брати окремо.
Отже, очікуємо цю круту новинку на наших поличках і знаємо, що ви також. А поки не забудьте підписатись на наш канал, ставити лайки. І хочемо нагадати, що наша мережа має 30 магазинів по Україні і великий онлайн-магазин. Всіх любимо, всім па-па!
Па-па!